Добрий ранок! Сьогодні 20 січня 2025 року. Тема тижня «Наша оселя. Предмети побуту». Заняття в старшій групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття «Склад числа 7, рік, пори року та місяці». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з математики, тож сідайте зручно та дивіться на екран. Буде цікаво та пізнавально. Сьогодні ми будемо говорити про місяці, про пори року, про рік. Адже ви знаєте, що є 4 пори року. І ось всі ці 4 пори року об'єднуються, і це рік. Рік складається з 4 пір року або з 12 місяців, тому що в кожної пори року є 3 місяці. І ось такий круг ви бачите, це рік. А ось це все місяці. І ось розділено на 4 частинки, це пори року. Але для початку відгадайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка ж пора, скажіть? Так, звісно, це зима, морозна та білосніжна. Відгадайте ще одну загадку. Вибачаюсь, дітки, давайте поговоримо спочатку про місяці зими. Який перший місяць зими? Так, грудень. А зараз який місяць? Звісно, січень. А після січня там буде лютий. Повторіть разом зі мною. Грудень, січень, лютий. А ось і загадка. Жовте листечко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли ж, діти, це буває?
Звісно, ви знаєте, це буває восени. І давайте розкажете мені, які місяці має осінь, адже я вас з ними знайомила. Перший місяць осені – це вересень, так, а другий, звісно, жовтень. І третій – листопад. Повторіть разом зі мною. Вересень, жовтень, листопад. Давайте розглянемо діток. Вони одягнені відповідно якоїсь пори року. І потрібно назвати, відповідно до якої пори року одягнена кожна дитина. Ось ця дівчинка. Вона стоїть по порядку, яка перша, і номер в неї 1. Відповідно якої пори року вона одягнена. Так, відповідно, літо. А ось ця дівчинка. Так, відповідно до осені, правильно. І вона якою стоїть? Так, якщо ми рахуємо зліва направо, вона стоїть другою. А ось ця дитина, відповідно якої пори року одягнена? Так, відповідно до зими. І ось цей хлопчик, він стоїть яким? Так, четвертим. І він одягнений відповідно до весни. А тут є підказка весняна квіточка. Ми з вами поговорили про місяці зими та осені. На наступних заняттях ми будемо говорити про місяці весни та літа. Давайте повторимо послідовність пір року. Зараз зима. За зимою прийде. Так, правильно, весна. За весною прийде літо, а за літом осінь. Все правильно, молодці. А зараз ми згадаємо, які ж є дні тижня. Я вже вас знайомила з ними. Перший день тижня – це так, понеділок, а другий, звісно, вівторок, а за ним середа, Після середи четвер. Після четверга п'ятниця. Ось це 5 робочих днів тижня. Давайте повторимо їх ще раз. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця та два вихідних дні – субота, неділя. Хтось вихідний, хтось і працює. Але дітки, які відвідують садочки та школи, вони в ці дні вихідні. Давайте згадайте, як на попередньому занятті я вам показувала, як потрібно виконувати склад числа 6. Якщо що в цьому віконечку розміщена цифра 3, то в цьому яку потрібно розмістити? Звісно, 3. Якщо в цьому віконечку цифра 2, то в цьому яку цифру я маю розмістити? Правильно, 4. А якщо на третьому поверсі в цьому віконечку цифра 1, то в слідуючому, звісно, буде цифра 5. І якщо в цьому віконечку цифра 0, то в сусідньому буде цифра 6. Правильно. 3 та 3 разом 6, 2 та 4 разом 6, 1 та 5 разом 6 і 0 та 6 також разом дають 6. А сьогодні я вас познайомлю зі складом числа 7. Виконується все аналогічно, але в двох віконечках має бути разом в сумі два числа дати число 7. Ось в цьому віконечку на першому поверсі є цифра 3. Тобто тут проживає 3 мешканці. То в сусідньому віконечку тоді ми розмістимо яку цифру? Так, 4. 3 та 4 разом 7. Якщо на другому поверсі в віконечку є цифра 2, то в сусідньому яку я розміщаю цифру? Та цифру 5. 2 та 5 разом дадуть 7. Якщо на третьому поверсі цифра 1 в одному з віконечок, то в іншому буде цифра 6, тому що 1 та 6 – це разом 7. І на останньому четвертому поверсі в цьому будиночку цифра 0, то в іншому буде, так, звісно, цифра 7. 0 та 7 разом буде 7. А зараз ми пограємо в гру, яка називається На що схожий предмет? Або назви геометричну фігуру. Давайте розглянемо перший предмет і на що він схожий. Звісно, на трикутник. А це що? Так, це годинник. І він схожий на яку фігуру? Так, на круг. А на що схожий ось цей предмет? Так, він має форму овальну. І розглянемо слідуючий предмет. Так, він схожий на прямокутник. Давайте розглянемо інші предмети. На що схожий цей предмет? Так, на геометричну фігуру круг. А це що, діти? Так, це шматок сира. І на що він схожий? Звісно, на трикутник. А що на слідуючій картинці зображено? Так, це лінійка. Яку форму має лінійка? Так, форму прямокутника, правильно. Всі ви любите, коли у вас є ось такі повітряні гарні кульки. І саме ось ця кулька, яку має форму? Так, правильно, вона має форму овала. Давайте розглянемо слідуючі картинки. Що зображено на першій картинці? Так, хліб. Яку він має форму? Звісно, форму овала. А це що? Так, дітки, це пончик. А яка форма пончика? Так, він і зовні, і всередині має форму, правильно, круга. В будь-якій квартирі, в будь-якому будиночку є двері. Яку ж форму мають двері? Так, форму прямокутника, правильно. А що зображено на цій картинці? Так, це духова шафа. І вона має форму, звісно, квадрата. Давайте розглянемо наступні картинки. Яку форму мають ось ці предмети, цей предмет? Так, форму трикутника. А це що зображено? Так, звісно, це мікрохвильова піч. І на яку фігуру вона дуже схожа? Звісно, на прямокутник.
А також в кожній квартирі у вас є не тільки двері, ще й вікна. І вони мають форму, так, квадрата або прямокутника. А яку форму має тарілка? Так, тарілка має круглу форму. Вірно. Давайте розглянемо наступні картинки. Що ви бачите зображено ось на цій картинці? Так, звісно, це телевізор. І він має форму квадрата. Правильно, дітки? Нещодавно всі наряжали новорічну ялинку і прикрашали її новорічними іграшками. І, як зазвичай, новорічні іграшки, ось такі кульки, дуже схожі на яку фігуру? На круг, вірно. А ось цей ковпак на що схожий? Правильно, молодці, на трикутник. А чому трикутник так називається? Так, тому що він має три кути. Давайте розглянемо ось цей предмет, який є в кожній домівці. Це, так, звісно, шафа. І яку форму мають і двері, і сама шафа. Дуже схожа вона на, правильно, прямокутник. Ось ці предмети ви дуже добре всі знаєте. Що це? Так, це колесо для автомобіля. І воно, як зазвичай, має так, круглу форму. А чому колесу так потрібно бути круглим? Так, тому що не буде машина їхати, якщо буде квадрат або прямокутник. Так, тому саме колеса мають круглу форму. А на що схожа ця іграшка? Назвіть, як вона називається. Так, дзига. І вона має схожу дуже на чотирикутник. А саме цей чотирикутник – це ромб. І ось, коли ви були трошки менші, ви залюбки грали з такою іграшкою. Так, звісно, складали пірамідку. І вона дуже схожа на яку фігуру? Так, на трикутник. І ось що ми бачимо. Так, це рамка під картину. Якої ж вона форми? Звісно, прямокутник. А чому так називається прямокутник? Так, тому що в нього всі куточки прямі.
Молодці, ось вам від мене ось такий гарний смайлик. Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про пори року, про місяці, а також про рік. Чотири пори року – це цілий рік або 12 місяців. А також виконали склад числа 6 та 7 та називали, на що схожі предмети. Тому ви залюбки можете подивитися в себе на кухні, кімнаті своїй, на будь-які меблі, на будь-які предмети побуту та називати, на що вони схожі, на які геометричні фігури. Наше заняття завершено. Я вам бажаю гарного, тихого дня. Шукайте в предметах схожість на геометричні фігури. Рахуйте. Потрібно в речах бачити математику, тому що математика нам, дітки, дуже необхідна. Я вам кажу до побачення, незабаром зустрінемось.